Так, ну що, котики, спроба номер два. Ми шукаємо машину для хлопців з Херсонського напрямку. Будь-яку. Жигуль, Москвич, Ладу, е, копі. Без різниці. Головне, щоб вона була на ходу, сів і поїхав. Це хлопчикам нашим на Херсонський напрямок, які в самому пеклі того напрямку. Нема машин, все знищили еф пі ві-дронами, скидами наші сусіди. Ось. Тому, хто бажає хлопцям подарувати машину на ходу, будь-яку, аби вона їздила. Дуже прошу вас, напишіть мені, зателефонуйте мені. Нам до десятого числа треба знайти термінову машину та передати нашим захисникам, тому що ситуація надзвичайно важка, чесно. Тому, будь ласка, прошу вашого репосту, максимального коментаря, лайку. Давайте разом зробимо дуже-дуже добру справу, знайдемо хлопчикам машину в робочому стані та передамо. Всім дякую.